Локації для тестування на ковід-19 віл та гепатит розгорнули на європейській площі. На Вінничині визначили 88 закладів освіти, які перейдуть на 12-річну систему. Здобув золото на чемпіонаті України з греко-римської боротьби. Ви дивитесь новини Вінничини і ми розпочинаємо випуск. У Вінниці триває тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Цього разу на європейській площі розгорнули вакцинобуз, локація, де лікарі надаватимуть консультації. А охочі за бажанням зможуть пройти тестування, вакцинуватися або ж виміряти артеріальний тиск та рівень цукру в крові. На місці події був і наш кореспондент. Зробити тест на ковід-19 віл та гепатити, виміряти тиск, рівень цукру та вакцинуватися. Таку змогу мали вінничани завдяки локації, яку розгорнули на європейській площі до тижня боротьби з вірусними гепатитами. Україна, на жаль, відноситься до тих європейських країн, де поширені гепатити. Але зрозуміло, що ті офіційні діагнози це ще не є. Це вершина відверго. Зрозуміло, що враховуючи їх підступність. То очевидно, що значно більше хворих і носіїв цих важких хвороб. Вінничанка Вероніка Захарова дізналась про з соціальних мереж і вирішила одразу ж пройти тести на COVID-19, віл та гепатити, а також виміряти рівень цукру в крові. Адже розповідає за своїм здоров'ям потрібно слідкувати постійно, робити всі щеплення по графіку та не забувати вакцинуватися. Один раз на рік, ну інколи на півтора, я прохожу обстеження, тому що про своє здоров'я треба дбати. Якщо ти сучасна людина, якщо ти хочеш бути здоровою, якщо навколо тебе діти, онуки, які з тебе беруть приклад, то ти маєш вести здоровий спосіб життя і обстежуватися. Обов'язково на локацію мешканці могли просто прийти і отримати інформацію щодо профілактики інфекційних та неінфекційних хвороб. Для того щоб привернути увагу нашої громадськості до важливості профілактики, як інфекційних та неінфекційних хвороб, Бо ще кожна родина має дбати, кожна людина чи вінічання чи Свідомий українець має дбати за своє здоров'я. І ці частини люди мають не тільки, як от проводять наші колеги зараз тестування на, на гепатити, проводять на е, вимірювання тиску, крові на цукер, але важлива частина для того, щоб профілактувати виникнення інфекційних хвороб. Вакцинобус діяв у межах акції тиждень боротьби з вірусними гепатитами, яка нині проходить у всій Україні. Євгеній Овсяніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. На Вінниччині визначили 88 закладів освіти, які з 2027 року перейдуть на 12-річну систему навчання в рамках реформи Нова українська школа. Учні зможуть обирати напрями навчання, курси та предмети. А школи забезпечуватимуть якісну профорієнтацію. У Вінниці планують залучити дев'ять ліцеїв до навчання з 5 по 12 клас. Проєкт рішення щодо мережі закладів освіти підготували на сесії обласної ради. Відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, з 27-го року вже діти, які навчаються за концепцією нової української школи, перейдуть до старшої школи, тобто підуть у 10 й клас. І відповідно саме у старшу профільну школу прийде програма Нуш. І в законі заплановано, що з 27-го року старша школа має бути профільною, має бути трихрічною, тобто навчання буде продовжуватися 12 років, а старша школа буде не так, як зараз 10-11, а 3 роки, 10-11 і 12-й клас. І старша школа буде ділитися на академічні ліцеї. Це ті ліцеї, які залишаться на базі загальноосвітніх шкіл і профільні ліцеї, які будуть виникати на базі професійно-технічної освіти. Якщо надавати профільну освіту академічну освіту, треба надавати її на високому рівні, а не здійснювати профанацію. Для цього має бути матеріально-технічне забезпечення, спортивна база, кадрове забезпечення. В Україні завершується вступна кампанія на бакалаврат, починаючи з 1 липня 2024 року, абітурієнти могли зареєструвати особистий електронний кабінет. Та подати документи для вступу за підсумками вступної кампанії. Кількість абітурієнтів до вищих навчальних закладів цього року зменшилась порівняно з минулими. Також вступники у 2024 році вперше зможуть отримати державний грант для оплати контракту в університеті, якою вступна кампанія була у вишах Вінниці. Дивіться в сюжеті Вікторії Ліварчук. За місяць вступної кампанії у Вінницькому торгово-економічному університеті прийняли більше двох тисяч заяв від абітурієнтів. Ця кількість трохи менша, аніж минулоріч. Юнаки та юначки віддають перевагу спеціальностям маркетинг, менеджмент та психологія. В нашому закладі освіти всі спеціальності кон'юнктурні, тобто, як кажуть, популярні, вони завжди в топах, щороку, тому що це сьома галузь – фінанси, облік, маркетинг, менеджмент, підприємництво, торгівля, право, інформаційні технології і міжнародні економічні відносини, соціальне забезпечення, яке зараз актуальне. Ми навіть відкрили нову світну програму по психології, це соціальна економічна психологія на вимогу наших стихійних. Колдері серед вступників і 17-річна Софія Суперсон. Дівчина закінчила коледж за спеціальністю туризм. Тож тепер планує здобути і вищу освіту, аби здійснити мрію та працювати в туристичній агенції. Хоче працювати в туристичній агенції, надавати туристичні послуги, подорожувати. Незважаючи на те, що війна зараз люди все одно подорожують, тому це цікаво. На 30% зменшилась кількість абітурієнтів і у Вінницькому педагогічному університеті. Цьогоріч університет приймає документи на 51 освітню програму. Виділено лише 700 бюджетних місць. Особливо мало вступників на спеціальності, де необхідно мати добрі знання з точних наук, фізики та математики. Близько третини вступників не склали математику. От великий відсоток э, не добрали буквально одної правильної відповіді. Там має мало бути 5 вірних відповідей. А у а, а, дуже багатьох людей чотири, вступників 4 э, вірних відповіді, і таким чином до третини вступників не змогли подавати документи зовсім. Зрозуміло, вони пішли в коледжі в інші навчальні заклади, де можливість тут без НМТ э, і ЗНО. Особливістю цієї вступної кампанії є грантове фінансування контрактників. На нього можуть претендувати вступники, які склали НМТ на високий бал, але з певних причин не можуть отримати бюджетне місце в університеті. Для цього університет має підписати договір з міністерством освіти. Буде запроваджене грантове навчання як пілотний проект для деяких. Навчальних закладів, наш навчальний заклад також буде брати в ньому участь стосовно оплати часткової оплати навчання для тих вступників, які мають більше два предмети національного мультипредметного тесту на 150 балів або на 170 балів, тобто буде розмежування. друга категорія це 150-150 і перша категорія – 170-170 балів. Бере участь в грантовому фінансуванні. І Вінницький національно-технічний університет. Загалом з 1 липня заклад опрацював 6,5 тисяч заявок від абітурієнтів. Цьогоріч вперше набирають студентів на спеціальність архітектура та містобудування. Цьому році ми відкрили нову спеціальність. Це архітектура. Ми вважаємо, що ця спеціальність буде дуже затребаною, і випускники будуть потрібні. Україні, тому що ми бачимо, що дуже багато наших міст, дуже багато будинків зруйновані, їх треба відновлювати. І хотілося, щоб вони відновлювалися не просто відновлювалися, вони були ще кращими, ще більш комфортними для життя. І ми відкрили цю спеціальність. Специфіку цієї спеціальності є те, що для вступу на цю спеціальність, крім результатів тестування, потрібно пройти ще конкурсний відбір. Зарахування вступників на бюджет буде до 10 серпня, а на контракт не пізніше ніж 30 серпня. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». А вже з 1 серпня стартуватиме подача заяв для вступу до майстратури. Триватиме кампанія до 22 серпня. В ці терміни вступники у своїх електронних кабінетах на сайтах ЄДБО можуть реєструвати заяви для участі в конкурсному відборі на бюджет чи контракт. Цього року мінімальний поріг за результатами тесту з іноземної мови та ТЗНК становить по 5 тестових балів. А для ЄФВВ – 35. Вступ на магістратуру у цьому році мені здається вперше він по часу відділений від вступу на бакалаврат, тому що попередні роки ці дві вступні кампанії і на ОС магістра і бакалавра вони співпадали у цьому році. Сьогодні закінчується подача на бакалаврат. А завтра розпочинається подача заяв на магістратуру також в університеті близько 40 спеціальностей магістерських, от а ще більше освітніх програм. У Вінниці затримали 17-річного хлопця, який намагався підпалити будівлю територіального центру комплектування за вказівкою російських спецслужб. Неповнолітнього завербували навесні, пообіцявши винагороду за диверсії. Він прибув з Одещини та саме у Вінниці мав влаштувати диверсію та продовжити підпалювати ТЦК та військові автомобілі ще і на Житомирщині. Під час обшуку у нього знайшли запальну суміш і телефон з доказами. Хлопцю загрожує довічне ув'язнення. Також затриманого перевіряють на причетність до інших подібних злочинів. Майже 10 тисяч порцій готової продукції за три місяці виготовили волонтерки села Іванківці Козятинського району. Кухарський цех у своєму селі створили нещодавно. Там готують консервації, каші, вареники та пиріжки для військових на фронт. Організувала волонтерську кухню Ольга Порогова. Аби посмакувати домашньою їжею могли й наші захисники, які знаходяться далеко від дому. А також під час приготування чергових харчів для військових жінки навіть встановлюють власні рекорди. З нами на зв'язку організаторка волонтерської кухні Ольга Порогова. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, як виникла ідея Доброго організувати. Дня. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея організувати волонтерську кухню для підтримки військових? Ідея виникла ще 14 року. Війна. війна для мене почалася ще з 2014 року, але на великий жаль, нас закрили школою і освободилося приміщення. І вже три місяці ми. Виготовляємо продукцію в ретор-пакетах для наших військових. А як вдалося залучити вдалось залучити односельчанок? Та скільки взагалі жінок допомагає вам у приготуванні домашньої їжі для захисників? Ну, в основному задіяна е, моя родина. Односельчани долучаються, просто приходять, допомагають. Сусіди, ставити ми нікого не можемо, на жаль, але люди долучаються, ходять. Ми знаємо, що ви встановлюєте якісь певні рекорди між собою. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за рекорди і як виникла така ідея, можливо? Це не ідея. Це так відкликся на, наш, на нашу прохання про допомогу. Двоє неділі ми встановили свій маленький рекорд. Це 7 тисяч голубців в день. Це тисячу пакетів готової продукції, яка вже на даний час, час вже наші захисники по всій лінії фронту. До нас долучилися жителі навколишніх сіл. Це такі як вертордок верболози, Непедівка. Дуже приємно, коли долучаються. Прохання ну земляки. Тобто я так розумію, що така волонтерський рух не тільки вашій працює там в селі, а він розподіляється ще на інші села. Ви спільно працюєте, так, наскільки я розумію? Є це, і у цех і в нас в селі, але ну, нам допомагають жінки з, -з, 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 з фізичною працею і не тільки працею, допомогу самий. <mounticed》>, приміщення знаходиться в селі. А які ви ще страви готуєте разом із волонтерками? Можливо, є якісь страви, які найбільше подобаються захисникам, і вони про це говорять і кажуть: приготуйте нам, будь ласка, там щось таке цікавеньке. Цікавеньке. Ну, ну по-перше, перше, голубці, голубці це завжди страва. В нас є і борщ, і розсольник. Загалом у нас 12 страв. 12. Це страви, які ми готуємо, це і свиний паштет, і квасолі, і капуста, і риба. Ну, ми м'ясо, ну крім риби, звісно, і також на ми відкрили виробництво печива, як соленого, так і солодкого. Бо бувають такі моменти, що не завжди в хлопцях на позиціях є хліб. Ми ще до своїх реторпатів додали виготовлення печива. А як взагалі військові реагують на вашу допомогу? Е, я вам скажу так, це словами не передати. Коли і е, при можливості. Ті пишуть і дзвонять, що е, мала передай дівчатам, хай у них руки не болять. Такого смачного не коштували. Е, ми в свою страву в кожний пакет додаємо не тільки е, продукти. На жаль, у нашої Ольги переговує якісь проблеми із зв'язком. А ось вона повернулася. Можете, будь ласка, повторити, пані Ольга, що саме передають військові, які це емоції, які відгуки? Я вам словами цього передати не можу. Ну, це, це захоплення. Це, ну, дякують і... Напевно, найвища нагорода, що в пакет цієї страви докладаємо не тільки продукти харчування, а ще частиночку тепла і любові і здоров'я. Я вам дякую за таку ініціативу. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зку була Ольга Пирогова, волонтерка. Здобув золото на чемпіонаті України з греко-римської боротьби, головний сержант Вінницького підрозділу Нацгвардії Ігор Бичков. Змагання проходили у Черкасах, де за першість змагалися понад 700 учасників з різних куточків країни. Ігор Бичков виступав у ваговій категорії до 72 кілограмів і показав високий рівень підготовки у своїй категорії. Після цієї перемоги спортсмен готується до відбору на Олімпійські ігри, де хоче представляти Україну. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.